Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування Джон Кольєр Секрет Мускатного Горіха. Наш мінералогічний інститут фінансує близько десятка великих фірм, і майже кожна тримає в нас одного-двох штатних наукових співробітників. У прокуреній бібліотеці інституту панує затишна атмосфера клубу. Логен і я пропрацювали тут найдовше і по праву старожилів займаємо два столи у глибині ліхтаря. За маленьким же столом на виході з ліхтаря, а завжди напівтемно, зазвичай працюють новачки або відряджені. Якось уранці, коли ми прийшли на роботу, за маленьким столом уже сидів чоловік досить дивного вигляду. Навіть не дивлячись на книжки, взяті ним із полиць, було зрозуміло, що його сфера статистика не формули. Шкіра туго обтягувала його обличчя, і, здавалося, найменший рух мав завдати йому болю. Тільки у статистиків бувають такі обличчя. Напружено стиснутий рот починав конвульсивно сіпатися, щойно він переставав стежити за собою. Але головне, що видавало його неврастинію, це руки. Варто було йому простягнути їх разом. Ну, скажімо, щоб пересунути книжку. Він так і завмирав, втупившись на них. У ці хвилини сіпання рота ставало особливо помітним. Новенький аж втискався в стіл, коли хтось проходив повз, намагаючись звести на нівець будь-яку можливість контакту. Трохи згодом він витягнув сигарету, але, помітивши оголошення не палити, речі, ніхто ніколи не звертав на це оголошення уваги. Він засунув сигарету заду пачку. Десь о десятій годині він випив якусь таблетку, розчинивши її у склянці води. Тут я вже остаточно переконався в його нервовості. За обідом я поділився своїми спостереженнями з логеном. Він зітхнув, бідолаха. Він виглядає жахливо нещасним, як кошеня під дощем. Мушу заважити, мене ніколи не відштовхує сумна замкнутість неврастеніків та невдах. А Логен той взагалі людина делікатна, з невичерпним запасом добродушності. Перші кілька днів ми придивлялися до новачка, чекаючи, поки дружелюбна атмосфера нашої бібліотеки. Нарешті переможе його похмуру самотність, а потім просто взяли і запросили новачка пообідати. Він прийняв запрошення з типовими для неврастеніка потаємними побоюваннями і внутрішнім спротивом. Але, хоч там як, він пішов з нами. Я одразу ж відчув, що хоч він і занудьгувався людьми, внутрішня скутість. Обмежувала кожен його крок до зближення. Звісно, на той час ми вже знали, що його ім'я Чепмен Рейт, і що він на службі у Волз Тайман Корпорейшн. У розмові він згадав купу міст, де йому доводилося жити, і що він родом із Джорджії. Ось, мабуть, і все, що він розповів про себе. Він помітно пожвавився. Коли розмова перейшла на загальні теми, час від часу він вставляв зауваження, які свідчили про тонкий проникливий розум, що я вельми ціную. Він зворушливо подякував нам, коли ми встали за столу. Ще раз, коли виходили з ресторану, і нарешті, коли ми повернулися до бібліотеки. І само собою вийшло, що ми запросили його провести разом один із найближчих вечорів. З того дня ми частенько бували разом. Рейд виявився напрочуд приємним співрозмовником. Треба сказати, що я взагалі маю слабкість до таких сухуватих стриманих типів, у яких усередині аж кипить, і які висловлюються всього один-два рази за вечір. Але чиї зауваження? Завжди бувають надзвичайно глибокими й яскравими. Ми, можливо, стали б справжніми друзями, і нестриманість Рейда, яка мені здавалася суттю його натури, була цьому на заваді, а його непомірна вдячність. Він не вимовляв жодних слів, це було йому чуже. Але ж і безпритульному псу не потрібно мати дармове, щоб висувати свою любов і вдячність. Не підлягало жодному сумніву, що наше товариство для рейда усе. Якось до нас заглянув репортер Натан Трімбл, друг Логена. Він не знав, де загайти час до відходу поїзда. Натан підсів до столу логена спиною до решти. Я підійшов до них побалакати. Трімбл зібрався вже йти, і тут увійшов рейд і сів на своє місце. Трімбл озирнувся, і вони побачили один одного. Я саме стояв обличчям до Рейда і помітив, що він, глянувши на Трімбла, утнувся в свої папери. З хвилину він не піднімав очей, а голова, його сіпаючись, схилялася все нижче й нижче, немов хтось пригинав її. Потім він підвівся і вийшов. Боже мій. вигукнув Трімбл. Ви знаєте, хто це? Хто сидить поруч із вами? Ні, сказали ми, а хто це? Джейсон Рейд. Джейсон? повторив я, ти помиляєшся. Це Чепмен Ах, так, розумію. Ну і що далі? Господи боже мій, ви що, газет не читаєте? Хіба ви не пам'ятаєте справу пробивство в Пісбурзі». Не пам'ятаю? Стривай, вигукнув Логен. Це сталося рік тому, може, трохи раніше, я щось пригадую. Чорт, забирай, захвилювався Трімбл. Та це ж була сенсація. Судили то якраз цього хлопця, йому було висунуто обвинувачення у вбивстві, а вбитим виявився його приятель. Тробу був страшенно понівечений. Я нічого жахливішого в житті не бачив. Просто неосяжно. Це був якийсь кошмар. Ну, і що, сказав я? Не схоже, щоб він здатний був це зробити, і потім його ж виправдали. Так, вони намагалися пришити йому вбивство, але їм не вдалося, подивився Трімбл. Хоча, скажу я вам, справи були кепські, вони ж були тоді удвох, ніяких мотивів убивств? Не знаю. Просто не можу збагнути. Я писав про цей процес. Ходив до суду щодня, а хлопець цей так і залишився для мене загадкою. Словом, не раджу залишати ножі, де попало, ось що я скажу. Тут він розпрощався. Ми з Логеном переглянулися. Не віриться, похитав головою Логен. Ні, не віриться, щоб він зробив щось подібне. Нема чого дивуватися, що в нього нерви пустують, сказав я. Це, напевно, жахливо, сказав Логен. Тепер ця історія дійшла до нас, і він про це знає. Треба було дати йому зрозуміти, що ми не збираємося порпатися у старих підшивках. А вже ж, погодився Логен. Рейд повернувся. У кожному його русі відчувалася страшена напруженість. Він підійшов до нас. Чи не пообідати б нам на прощання разом? запитав він. Так буде краще. Я попрошу, щоб мене перевели кудись в інше місто. Я. Стривайте, перервав його Лоен. Кому це потрібно? Принаймні не нам. Хіба він вам нічого не сказав? здивувався Рейд. Ні, він не міг не сказати. Він сказав, що вас судили, повідомив я, і що вас виправдали, Цього для мене достатньо. Рішення суду ніхто не скасовував, продовжував Логен, і запорошення також, а чутками ми не цікавимося. О, видихнув Рейд, ого, забудьте всю цю історію. Сказав Логен, знову беручись до своїх паперів. Я взяв Рейда за плече і по-дружньому підштовхнув його до столу. Ми з Логеном уникали дивитися на нього до кінця дня. Увечері, збираючись утрьох іти обідати, ми природно почувалися дещо скуто. Рейд, мабуть, зрозумів це. А що? сказав він. Коли обід був завершений, може нам сьогодні не йти у кіно. Можна і не йти, відгукнувся Логен. Ходімо краще до клубу. Ні, заперечив Рейд. нам потрібно поговорити. Поїдьмо до мене. Можна і так, сказав я, але це зовсім не обов'язково. Це просто необхідно, наполягав Рейд. Чим швидше все з'ясується. Тим краще. Він явно нервував, нам було шкода його, і ми погодилися поїхати до нього додому. До цього ми жодного разу в нього не були. Займав він однокімнатну квартиру. Кімната з висунним ліжком мала два виходи у ванну і маленьку кухоньку. Хоча Рейд прожив тут більше двох місяців, кімната виглядала якоюсь нежилою наче квартиру спеціально винайняли на один вечір для нашої малоприємної бесіди. Не встигли ми увійти сісти, як Рейд одразу ж схопився і став між нами спиною до електричного каміна. Як мені не хочеться говорити про це, почав він. Мені хочеться забути, забути назавжди, але забути неможливо. Не запевняйте мене, що ви про це не думаєте, це ж не так. Те ж саме було і раніше. Фірма перевела мене до Клівленда і там повторилося те ж саме. Щойно чутки дійшли туди, всі почали шепотітися, дивуватися, робити припущення. Було б куди зрозуміліше і простіше. Якби підсудний все ж таки виявився винуватим. Зізнатися, я навіть радий, що про це зайшла мова. З вами обома. Інші до них мені байдуже, а ви, ви поставилися до мене по-людськи. І я хочу розповісти вам усе. До Піцбурга я приїхав із Джорджії і влаштувався на роботу у фірму «Волстаймен». Там я пропрацював 10 років. Там і познайомився з Ерлом Вілсоном. До речі, він теж був із Джорджії. Ми стали великими друзями, хоча взагалі то я важко сходжуся з людьми. Словом, Ерл став моїм найкращим другом, точніше, він став моїм єдиним другом. Ерл заробляв більше за мене, він винайняв невеликий будиночок у передмісті. Я зазвичай їздив до нього двічі тричі на тиждень, просто провести вечір у спокійній обстановці. Розумієте, там я ніколи не почувався в гостях. Якщо мені хотілося відпочити, я йшов на гору і лягав подрімати півгодини. У цьому ж немає нічого особливого. Ні, звісно, відгукнувся Логен. А багатьом це здавалося незвичайним, сказав Рейд. Словом, одного вечора я вирушив туди одразу ж після роботи. Ми повечеряли, посиділи, зіграли партію в шашки, Еролд приготував декілька коктейлів, я змішав декілька коктейлів. Цілком же нормально? Цілком, сказав Логен. Я жахливо втомився того дня, продовжував Рейд. Захотілося відпочити, і я відправився на гору спати. Знаєте, мені достатньо поспати півгодини, щоб прийти до норми. Сплю я зазвичай дуже міцно, без сновидінь. А цього разу мене мучили кошмари. Мені снилася повітряна тривога, чулося, ніби Еркличі мене. Але я ніяк не міг прокинутися так і проспав свої півгодини. Зійшов униз, у кімнаті було темно. Я покликав ерла і від сходів пішов до вимикача. На півдорозі я спітнувся об тошер, він чомусь опинився на підлозі. Я впав прямо на ерла і відразу зрозумів, що він мертвий. Я схопився, засвітив світло. Ерл був порубаний на шматки, ніби на нього напав маньяк, Боже. Я кинувся до телефону і зателефонував у поліцію. Поки вони не приїхали, я блукав, немов у заціпанінні. Мабуть, я знову піднявся в спальню. Я цього не пам'ятаю, але вони знайшли сліди крові на подушці. Що ж тут дивного? Я був весь у крові з голови до ніг. Я ж упав на нього. Буває ж таке, що людина настільки виражена, що навіть не пам'ятає, де вона. Звісно, сказав Логен. Звісно, буває, сказав я. Але вони вирішили, що я на цьому попався. Вони мені так прямо про це й заявили, ідіоти. Ще до приходу поліції я все оглянув і зрозумів, чим його вбили. У Ерла на кухні був цілий набір ножів. Одне з відділень фірми займалося виробництвом ножів і ріжучих інструментів. У наборі був великий ніж, як у лавці м'ясника, і ось цей ніж лежав на килимі. Ну от з'явилася поліція. Я розповів їм усе, що знав. Ерл був тихим хлопцем. У нього не було, не могло бути ворогів. Убивцею, міг бути, тільки божевільний. У будинку нічого не пропало, грабунком і не пахло. Але хоч би хто був убивця, він зумів утекти, не залишивши жодних свідів, чисто спрацював. Ніхто нічого не міг виявити ні поліція ні я. У поліції розроблена ціла система, щоб знайти відбитки пальців. Я не буду стомлювати вас усякими технічними подробицями. Річ у тім, що їхня технологія недостатньо досконала, той хлопець виявився для них надто досвідченим. Але їм, звісно, треба було когось арештувати, і вони арештували мене. У поліції не було абсолютно жодних доказів моєї вини. Бог знає, на що вони сподівалися, намагаючись мене викрити. Можливо, що вони й самі розуміли хиткість своїх припущень, хіба можна доказово побудувати обвинувачення? Ґрунтуючись на одній інтуїції. Але мене врятувало тільки те, що присяжні не змогли дійти одноголосного рішення щодо моєї винуватості. Але поліція і в цьому була рада. Не могли ж вони розписатися у власній марності, визнавши, що не знайдено жодного сліду справжнього вбивці. На чому ж вони будували обвинувачення? На тому, що їм не вдавалося знайти вбивцю. А що це доводило? Їхню власну безпорадність. Хіба може людина вбити свого найкращого друга просто так, без жодної причини? Вони не знайшли ні приводу, ні причини. Звісно, спочатку вони вирішили, що тут замішана жінка. У них же інтелект на рівні дешевого журнальчика, вони прочесали наші грошові справи, вони навіть намагалися підвести політичне підґрунтя. Бог мій, якби ви тільки знали, що означає зустрітися у справжньому житті віч з персонажами з коміксів, у яких розум не кращий за їхні пики. Послухайте. Це неймовірно, але якщо і вас колись звинуватять у вбивстві, одразу ж суньте голову в зашморх. Коли вже все було вичерпано, вони вирішили розібратися в нашій партії в шашки цій нещасні, безневинні партії. Поки ми з Ерлом грали цю партію, ми весь час базікали і часто забували, чий наступний хід. Є на світі диваки, які здатні впасти в несамовитість через дитячу гру. Але для мене, клянуся вам, це просто абсурд. А ви можете собі уявити, щоб хтось міг убити свого найкращого друга через гру? Я не можу. До речі, наскільки я пам'ятаю, ми починали грати двічі. Спочатку. Коли Ерл приготував коктейль, і потім, коли я готував коктейль, ми щоразу забували чий хід, і все-таки вони вирішили розібратися. Їм же потрібно було знайти хоч якусь подобу мотиву, а перечепитися було більше ні до чого. Мій адвокат, звісно, одразу ж розбив їхні доводи. Слава Богу, на той час буквально весь завод грав у шашки в обідню перерву. І одразу ж знайшлося десять свідків, які поклялися, що ні я, ні Ерл ніколи не грали всерйоз, а не те, щоб впасти в азарт і втратити здоровий глузд. У них не було жодної зачіпки жодної, і Ерл і я. Жили просто, звичайно нудно, на очах у всіх, і що вони могли мені поставити провину? Нічого. вони довели в зайвий раз свою повну непридатність, не зумівши виявити і представити те, за що їм, власне, гроші платять. Проте вони наважилися послати людину на смерть. Як вам це подобається? Звучить кошмарно, сказав я. Так, підхопив він із пристрастю. Саме кошмарно, точніше не скажеш. Але вони отримали те, чого домагалися, дев'ять проти трьох присяжних проголосували за виправдувальний вирок. Цим тільки поліція і врятувала свою репутацію. Обвинувачення не було знято повністю. І можна було робити припущення і догадки, але головне, їм вдалося створити враження, що весь цей час вони були на правильному шляху. Вам легко уявити, на що перетворилося моє життя відтоді. Друзі, повірте мені, якщо трапиться вам потрапити в таку колотнечу, у першу ж ніч суньте голову в петлю. Не кажіть так, перебив його логен. Справді, вам дісталося, до біса дісталося, але зараз, якого дідка, усе позаду, ви тут, з нами, продовжив я, якщо вам від цього легше». Легше, захвилювався Рейд, ви навіть собі не можете уявити, що для мене означає ваше товариство. Я напевно. Ніколи не зможу до кінця висловити вам свою вдячність. Бог мій, та що ж це зі мною? Нічого сказати, гарний. Затягнув сюди єдиних людей, які сердечно поставилися до мене. Виливаю душу і не запропоную навіть випити. Ну, нічого, зараз я вам щось приготую. Вже цей -то напій вам припаде до смаку. Я б не проти пропустити скляночку віски, заважив логен. У мене є щось краще, сказав рейд, прямуючи до кухні. У нас у Джорджії є щось своє, абсолютно особливе. Треба тільки як слід змішати хвилиночку. Він зник у дверях, і ми почули звуки витягуваних корків, булькання та тріск змішувача. Він продовжував розмовляти з нами через двері. Я до біса радий, що затягнув вас до себе, радий, що вилив вам душу, якби ви тільки знали, що це означає, коли вам вірять, коли вас розуміють. Бачить Бог, ви повернули мене до життя. Він вийшов, несучи на таці три наповнені до країв склянки. Скуштуйте, сказав він з гордістю. За майбутнє, проголосив логен, і ми підняли склянки. Зробивши по ковтку, ми підняли брови, висловлюючи своє захоплення. Це був коктейль із Хересу з сильним присмаком мускатного горіха. Вам подобається, вигукнув Рейд радісно. Небагато знають рецепт цього напою. І ще менше вміють як слід приготувати. Правда, є ідіоти, які уявляють, ніби знають, як він робиться, тільки ганьблять Джорджію. Я б я б, не замислюючись, вилив їм це піло за комір. Але ви, я бачу, люди тямущі. Клянуся Богом, розбирайтеся, ви зараз самі переконаєтеся. Він кинувся в кухню і загромів пляшками ще голосніше, продовжуючи безладно торочити з нами, то вихваляючи свій єдино правильний рецепт, то поплюжачи останніми словами всі підробки. Ну, от, будь ласка, сказав він, з'являючись у дверях із навантаженою тацею. Напій мало чим відрізнявся від попереднього. У ньому тільки відчувався якийсь новий присмак. У цю бурду кладуть мускатний цвіт та імбир. У ній немає мускатного горіха. Ось вона, беріть її. пийте, можете випльовувати її прямо на килим. Я вам приготую ще того справжнього, щоб знищити огидний смак цієї бурди. Скуштуйте і скажіть, що ви думаєте про того виродка. Який посміє стверджувати, що це і є справжній коктейль Джорджії. Ми відпили по ковтку, різниці майже не відчули. Однак ми не стали суперечити і сказали саме ті слова, які він очікував. Ну, як, Логене? запитав я. Це зовсім не те, жодного сумніву. Ані найменшого, підтвердив Логен. Те, що ми пили спочатку, було саме те. Справді, сказав Рейд, на його мертвотно блідому обличчі, очі сяяли як розпечене вугілля, це свиняче піло, інакше не назвеш. Той, хто називає його коктейлем Джорджії, не негідний збовтувати навіть аптечну мікстуру. У ньому ж немає мускатного горіха. А вся річ у мускатному горісі того, хто зневажає мускатний горіх, б я б міг. Тут Рейд потягнувся за тацею і глянув на свої простягнуті руки. Він буквально окам'янів, втупившись на них. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.